Усім привіт! Знову я разом з вами, мої улюблені, мої найдорожчі люди, які мене підтримують. І так, як іде сезон ще полуниці, я хочу швидко вам показати дуже смачний салат. Дівчата, беремо на замітку. Це салат для дівчат, для жінок. Чоловіки такий салат не їдять, щоб ви знали. Чоловікам такий заборонений салат. Отже, в першу чергу я зараз зроблю одразу соус, нехай соус собі а, настоюється, а я далі буду показувати, які інгредієнти і що входить в цей салат. Отже, соус я роблю, у мене все підготовлено абсолютно. У нас йде в соус е, мед, гірчиця, гірчиця діжонська з зернятками, лимонний сік. От я виливаю лимонний сік, гірчиця, бальзамічний крем, не соус, а іменно крем. Мід, як я вам сказала, висипаю. Все це ретельно перемішаю. Так, додам щепотку солі. Сіль даєте, яку хочете, у мене морська сіль. І тепер я заливаю олію. Олія у мене оливкова. Отак гарно перемішали. Перчик свіжий молотий обов'язково даємо. Є. І залишаю. Поки я буду викладати салат, наш соус буде готовий для салату. Є. І так, це ми все приберемо. Що нам необхідно? Це все сюди перекладаємо. І так, на отаку тарілочку. Зараз ми будемо викладати салат. У мене є підготовлена вже руккола, яку я вимила, перебрала гарно, вона в мене чистенька, чистенька. Викладаю рукколу. Дуже специфічна трава, і вона а, дуже буде смакувати з полуницею, з сиром.
Так, поклали. Полуниця в мене теж помита, я відрізаю зайві наші корінці. Так. І ще сюди я хочу дати дуже-дуже мало, не багато, але буквально е, дві половинки вялених томатів. Вялені томати, вони в мене е, в олії і в спеціях. Ми робимо самі вдома. Так, є, порізала. Тепер ріжу полуницю на чотири, якщо велика. Якщо маленька, то можете на дві. Якщо дуже малесенька, то взагалі можете не нарізати, а класти ціленьку. Так, викладаю от вялені томати, отак. Все є. Тепер наша полуничка іде. Тут полуниця є у мене не дуже велика, то я її тільки на дві частини розрізала. Салат дуже смачний. І, до речі, те, що він дуже швидко робиться, розумієте? Раз, два, і у вас уже страва готова. І якщо до вас повинні прийти подруги, знайомі і сісти, е, треба швидко щось перекусити, цей салат просто невід'ємна частина від вашого спілкування. Так, все є. Тепер нарізаю сир. Сира ніколи не буває багато. <laughs> Тому я люблю, щоб тут сира було багатенько. Я не шкодую абсолютно. І викладаю отакими трикутничками сир. Бачите, я ще вам і красу покажу, не просто салат замішали в тарілки і виклали. Ні, я вам ще показую, як можна це гарно все прикрасити. Отак. Є. Сира, знову ж таки говорю, багато не буває. Є. Тепер нам треба соус, який ми зробили. Я його зараз наливаю в соусничок. Якщо у вас одразу приходять ваші подруги, ви можете одразу полити по салатику зверху соус. А я покажу, як ми, до речі, я скуштую соус.
М-м. Дуже смачно. Він настоявся і неймовірно крутий. Бачите, я зробила багатенько і зараз а, те, що залишається, я в банку і в холодильник. І потім, коли тільки мені треба, я раз-раз-раз зелені накидала, полунички накидала, сир, любий сир можете, і полила соусом, і готово. У мене сир Дор Блю. Можна моцарелу, ну любий, який вам смакує. Саме е, гарно підходить цей сир, що я вам показую. Так, наливаю соусничок, даю багатенько, повний, повний і, і зараз я покажу. У нас отут є місце, отак ми покладемо. Ще один інгредієнт, який я сюди не поклала, я вам зараз покажу і покладу. Це ізюмінка, як говорять, ізюмінка на торті. Отак у нас буде ізюмінка на салаті. Ой, так гарно мені хочеться, хочеться отак сюди ще полуничку. О, бачите? І тепер я посиплю, от у мене є подріблені а, горіхи, фісташки. Посипаємо. Знову ж таки, не шкодуйте. Якщо ваші подруги прийшли до вас додому, то вони, значить, вам цінні. І вам не буде шкода давати фісташок. Давайте, не шкодуйте. Отже, наш салат готовий для того, щоб ми його полили соусом і почали куштувати. Смачного вам усім! Спробуйте, поки є ще фрукти, пробуйте, експериментуйте і, будь ласка, напишіть, напишіть мені, як вийшло у вас, не вийшло. Давайте спілкуватись. Я повернулась, я повернулась до вас і хочу з вами трошечки поспілкуватись. На сьогодні все, салат готовий. Буду зараз сама куштувати і ще в мене буде одна подруга. Так що а, сьогодні я кайфую. Усіх люблю, цілую. Па-па!